Сьогодні разом всі пішли до адміністрації. Адміністрацію губернатор, Башкаленко, всі інші залишили пустою. Зараз вона захоплена нашими силами, там знаходиться самооборона Майдану і діє координаційний центр. Друге, ми як правий сектор вважали, що це не зовсім перемога, і в місті Луцьку на Волині мала так само впасти міліція і прокуратура. І мала бути, бути домовленість, що міліція і інші силові структури не поїдуть на Київ вбивати наших хлопців та дівчат. Ми пішли на міський відділ У М В С, вийшов начальник міліції. Ми зробили коридор, хто був. Особовий склад вийшов, склав захист весь. І покинули приміщення, крім чергових, відділку. Ми домовилися, що ніякі дії з їхньої сторони не будуть. Потім ми пішли сюди. Тут же розпочався певними особами гарячими протест. Ми долучилися. В результаті нам вдалося вийти на контакт з начальником міліції Терещуком. Було виведено особовий склад повністю майже. Там зараз залишились лише люди в черговій частині. Зброю закрито, захист забрано. Там всередині. Охорона наша стоїть по периметру біля прокуратури та міліції. Буде стояти там цілу добу зараз, щоб ніякі гарячі голови туди не йшли. Є багато гарячих голів, які хочуть щось робити, бушувати, провокувати і тому подібне. Тому зараз там щось бігають. Я вас дуже прошу. В Луцьку ми все зараз зробили. Були зараз біля С Б У. С Б У так само сказало, Альфа нікуди не їде. Тобто С Б У ніяких дій не буде вчиняти. Прокурор Парака взагалі втік з області, його немає. Немає його. Башкаленко, де Башкаленко? Ну ми його, зрозумієте, ми його дуже мучили, як хотіли, ганьбили. Але зрозумійте, ми не можемо уподібнюватись до звірячих вчинків. Ну не можемо. Ну погодьтеся, ну давайте будемо. Картинку зняли, зараз цією картинкою будуть весь схід лякати. Ну погодьтеся, зробили, зганьбили, достатньо, все. Ми його віддали, я сказав, я не хочу мати справи з цією людиною. Опозиція за нього переживала, я завіз, дав його для опозиції. Отих лідерів наших всіх. Я завіз, дав, Батьківщина, Удар, Свобода. Питайтеся в них далі, де Башкаленко. Все, я їм передав. Башкаленко, хай ним займаються. Тому зараз така ситуація. Гинуть люди в Києві. Годину назад застрелили нашого хлопця з Волині. Тому прошу з моєї сотні.
Тому прошу хвилину мовчання вшанувати його пам'ять з нашої сотні. Це друг Кремінь, хлопці знають, друг Кремінь. Одна людина зараз з вибитим оком. Тому я дуже прошу, те, що я говорив. Тут ми все зробили. Хлопців записуватись, правий сектор, сотню самооборони. Це неформально робити. Я зараз буду знаходитись тут в просвіті. З автомайданом ми координуємося, виїжджаємо на Київ.